Сьогодні вісімнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми з вами перебуваємо на шляхопроводі на вулиці Полярній. Це Київ, Оболонь. Нарешті зміг сюди приїхати для того, щоб зафільмувати вам відеоогляд перебігу капітального ремонту цього об'єкту. І зараз я вам показую, що вже нарешті на об'єкт прибула потрібна арматура, і хлопці з компанії D-Group Construction займаються в'язкою каркасу на другу половину розподільчої монолітної плити прогонової будови. Також можемо помітити, що за той час, поки не можна було працювати на плиті, хлопці-дорожники групи компанії ер де ес, яка тут є також і генпідрядником, підготували повністю найближчі підходи до шляхопроводу, все заасфальтовано. На тому боці я ще не був, але я думаю, що там так само є вже асфальт. І все вже чекає лише завершення робіт по самому шляхопроводу і щоб заасфальтувати це все фінішним шаром ЩМА асфальту, але то вже буде на наступний рік. Повний відеоогляд дивіться на моєму YouTube каналі. Користувачам Фейсбуку та Інстаграму нагадую, що посилання на нього маєте в шапці мого профілю. Заходьте, дивіться, підписуйтеся, коментуйте, ставте свої вподобайки. Коли підписуєтеся, не забувайте тиснути дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео. От як бачимо, тут дуже багато дрібних змін і навколо шляхопроводу, і під шляхопроводом. Це вже друге коротке відео. В першому могли ви бачити, що під спорудою відбувається. Зараз бачите, що навколо і зверху. Ну а в повному огляді, відповідно, побачите все без жодних прикрас і без жодних приховувань. Оце я ходжу вже новою подушкою під хідник. Пам'ятаємо, що тут ще донедавна були кучугури, не було цієї опори освітлення, і тут взагалі все було страшненьке таке. Зараз воно вже чепурненьке і незабаром, незабаром, на жаль, вже в наступному році, але все буде успішно завершено. Ми за хлопців тримаємо кулаки.